У Житомирі у підвальному приміщенні Свято-Хрестовоздвиженського собору УПЦ зберігається скелет мамонта, знайдений на Житомирщині понад 100 років тому. Завідувач відділу природи Житомирського обласного краєзнавчого музею Петро Печенюк показав журналістам Суспільного фондосховище у приміщенні собору, де знаходиться частина скелету мамонта. За його словами, експонат у церкві опинився не випадково. До 2012 року тут був відділ природи краєзнавчого музею. Петро Печенюк сказав, що один з найстаріших експонатів відділу природи Житомирського краєзнавчого музею перебуває у належному стані у ящиках на полицях і надійно охороняється. Історик і краєзнавець Геннадій Махорін розповів Суспільному, що скелет мамонта знайшли у 1889 році у селі Збараньки Овруцького повіту під час видобутку піску. Мамонтові навіть дали ім'я, розповіла заступниця директора Житомирського обласного краєзнавчого музею Юлія Каплун. Скелет назвали Холі. Зі слів Юлії Каплун, більш детально з програмою відвідувачі можуть ознайомитися при відкритті оновленого природничого відділу. Цей відділ планують розмістити на першому поверсі колишнього магістрату. На другому поверсі буде розміщений історичний відділ.